Добрий день, мої маленькі друзі! Тема нашого тижня – комахи. А хто ж такі комахи? Комахи – це найчисленніший клас на землі, які населяють все наше оточуюче середовище. Це і бабки, це і жуки, це метелики, коники, які знаходяться скрізь і в воді, і на суші, і в повітрі. Сьогодні на занятті ми з вами теж будемо виготовляти метелика, але не звичайним способом, а способом мистецтва орігамі. Мистецтво орігамі зародилося в Японії. Ось погляньте на наш глобус. Давайте знайдемо, де ж знаходиться Японія. Так, Японія знаходиться в Тихому океані. Це невелика країна, але в ній живуть дуже трудолюбиві люди, які дуже піклуються про оточуюче середовище, вирощують цікаві рослини і славляться мистецтвом, яке виготовляється із паперу і називається мистецтво орігамі. Україна і Японія дуже давно вже співпрацюють. І декілька років тому в Україну привезли велику кількість цікавих дерев, які називаються сакури. Кожної весни сакури приваблюють оточуючих своїми красивими квітами. І дуже подобаються вони і метеликам, які дуже гарно сідають на кожну таку яскраву квітку. Ось погляньте, як квітнуть сакури в Україні.
Всіх людей дуже приваблює японське мистецтво орігамі. Орі – склад в японській мові, значить щось складати. А папір свій називають всі японці гамі. Коли з нього щось складають, кажуть орігамі. А що ви знаєте про країну орігамі? Так, це країна паперових іграшок, які виготовляють із різноманітного паперу. Ось погляньте, малята, який метелик завітав до нас сьогодні в гості. Я вам пропоную теж долучитися до роботи і виготовити таких метеликів мистецтва орігамі. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий картон і папір різних кольорів, але щоб він був різнокольоровим з обох боків, а також ножиці. А ще для прикрас я підготувала ось такі заготівки невеликі різнокольорових квітів. Виконання роботи ми беремо звичайний папір, який має колір з двох боків однаковий. Нам треба із цього аркушу паперу зробити квадрат. Для цього ми беремо нашу меншу сторону і ось так охайно перегортаємо, вкладаємо на куточок, складаємо рівненько, рівненько наш куточок ось так, притискаємо і проводимо лінію згину так, щоб у нас співпали всі сторони. Так, ось так. Дивимося, у нас ось іще залишилась ось така половинка паперу. Ми її теж згортаємо, вона нам не знадобиться, ми її просто відріжемо. Так, перегортаємо і ось так рівненько складаємо і проводимо ось так пальчиком. Цю половинку паперу ми відрізаємо. Відрізаючи папір, ми не забуваємо дотримуватись правил техніки безпеки. Тримаємо під кутом рівно ножиці, прорізаємо по лінії згину, ось так, і лезо держимо перед себе. Ми отримали ось такий квадрат. Бачите, тут у нас лінія згину. Для того, щоб нам зробити нашого метелика, продовжуємо далі виконувати нашу роботу. Для цього нам треба наш квадрат розділити на рівні трикутнички. Беремо, згортаємо ось так навпіл. Краєчок до краєчку, рівно, щоб воно ніде не зсунулося. Перевіряємо, щоб наші куточки всі співпали. І проводимо нашу лінію, згинаємо її. Ось так. І ще раз З верхньої сторони до нижньої сторони. Ось так. І теж міцно проводимо і притискаємо нашу лінію. Тепер перегортаємо іще куточки ось так, щоб у нас вийшов трикутничок. Згорнули їх і ось так провели. Так, в результаті розгортаємо, і в нас виходить ось така цікава зігнута наша деталька, яка нам буде необхідна для подальшої роботи. І ми виконуємо наступну роботу. Беремо наш квадрат і згортаємо його ось так по лініях згину, щоб у нас вийшов ось такий трикутничок. Так. Беремо наш трикутник, тримаємо його за вершину, ось так. Тут у нас пустота. І згортаємо його іще раз ось так. Згорнули. Тут у нас вершинка, тут у нас, ось дивіться, тут у нас пусто. Тримаємо за цю пустоту і зрізаємо, заокруглюємо кінці. Ось так. Розгортаємо ось так. Вершинка у нас знаходиться попереду. Беремо ось оці дві половинки і згортаємо їх до серединки. І заглажуємо. Беремо нашу заготовку, перегортаємо її. І ось цю нашу вершинку, яка в нас була, загортаємо і заносимо її ось сюди, ось так високо. І ще раз її сюди загортаємо. Загорнули, з'єднали. І погляньте, який чудо-метелик у нас з'явився. Ось погляньте, який цікавий метелик незвичайний у нас вийшов. А я чекаю ваших робот з вашими метеликами. Малята, погляньте, я ось прикрасила нашу галявинку, зелений картон, різнокольоровими квітами. А метелик дуже полюбляє різні квіти, то він теж буде тут жити.